Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати пасту з лісовими грибами у вершковому соусі. Це дійсно дуже класний варіант макаронів, і враховуючи те, що в нас цього року дуже от просто шалений урожай лісових грибів, уже просто не знаєш, куди їх дівати, то я думаю, вам також такий рецепт буде в нагоді. Готується просто, тож давайте починати готувати. Ось продукти, які нам знадобляться для нашої сьогоднішньої страви. Тут у мене жменька грибочків, лисички та ось такі звичайні лісові грибочки. Чесно кажучи, я не знаю, як вони правильно звуться. Для мене це просто звичайні <laughs> лісові грибочки. Подрібнила часник, нарізала цибулю. Це у мене аналог пармезану, також знадобиться вершкове масло, паста із спецій чорний мелений перець та мускатний горіх мелений. Мені дуже подобається, як мускатний горіх працює з грибами. Дуже смачно. Звичайно ж, сіль, вершки. Не обов'язково брати якісь надто жирні, 15-20%, навіть 10% підійде. Рослинна олія для смаження та будь-яка зелень. І перше, що ми робимо, це ставимо воду на макарони. Воду підсолюю та доводжу до кипіння. І переходимо до приготування соусу. Розігріваю сковорідку з рослинною олією, додаю шматок вершкового масла, далі додаю сюди цибулю та часник. І обсмажую приблизно 3-4 хвилинки. Тим часом можна нарізати грибочки. Цибульку потрібно обсмажити до злегка коричневого кольору. Тепер можна додавати сюди нарізані гриби. Як бачите, гриби я не надто мілко нарізала, вони і так у мене невеличкі. А якщо їх ще мілко нарізати, ну, словом, я люблю, щоб їх було видно. А ви можете нарізати навіть маленькими кубиками. Вогонь зараз у мене доволі великий. Я хочу, щоб гриби саме підсмажувались, а не тушкувались. Тушкуватись вони будуть пізніше у вершках. Зараз ми можемо це все підсолити. Додаю чорний мелений перець, мускатний горіх. Та я все ж таки вирішила додати суміш італійських трав, десь ложечку. На початку відео забула про це сказати, але потім все ж таки вирішила додати їх. І обсмажую знову ж таки хвилин 4-5. Я хочу, щоб грибки трішки підзолотились. Аромат одразу після додавання мускатного горіху просто неймовірний. Ну, чомусь мені дуже-дуже подобається поєднання грибів та мускатного горіху. Це дуже класно і такий незвичайний смак дає цей горішок. Після того, як гриби підсмажились, зменшую вогонь, ставлю на мінімум та додаю вершки. Приблизно мілілітрів 200.
Залишаю це все на невеличкому вогні, нехай тушкується, можна навіть накрити кришкою. Зараз варто спробувати соус на сілі, якщо потрібно, то краще трішки додати. Вода у мене закипіла. Закидаю сюди макарони та відварюю до стану альденте, як завжди. Конкретно ці макарони написано, що потрібно готувати 5 хвилин. Макарони у мене готові, зливаю воду та перекладаю їх до соусу. Потім ще в соусі на маленькому вогні готую ще приблизно хвилину. Буквально хвилинка на сковороді і все, можна вимикати і подавати. Подавати одразу, тому що це паста, її їдять тільки в теплому вигляді. Додаю трішки пармезану та деяку зелень. І ось так хвилин за 20 ми можемо приготувати смачний, дуже класний обід або вечерю. Дякую вам за перегляд і хочу попросити вас під моїм відео залишити коментар з 4-5 слів. Будь-яка реакція з вашого боку на моє відео, лайк, дизлайк чи будь-який коментар, абсолютно будь-який, допомагає нам з вами просувати україномовний контент. Тож, якщо вам не складно, просто напишіть що-небудь. Велике дякую ще раз вам за перегляд і всього вам найкращого!